Всім привіт, всім мирного неба, здоров'ячка, всього найкращого. Так, у нас вівторок. Вчора був понеділок, вчора я варила борщову заправу, дівчата мені допомагали. Сьогодні дівчата поїхали до своєї бабці на 3 дня, вони аж в четвер приїдуть. А у мене тут знову робота. Хочу зварити сливове варення. У нас багато було таких слив, хороших, великих, м'ясистих. Компоти в нас не дуже йдуть з слив, а варення сливове у нас піде. Так що хочу, я ранком пішла, позбирала, поки ще дівчата були вдома, а тепер помила, хочу перечистити їх, ну, косточки, коротше, повинимаю і поставлю, нехай вариться. Так що я сьогодні буду от такою роботою займатися. А завтра мені треба ще знову позбирати перець ратунду. І хочу ще перець ратунду закрутити, законсервувати, щоб дочка повезла собі туди. Так, самий процес. Це сюди косточки, сміття. Тут буде варення варитися в такій великій каструлі, 20-літровій. А це от стільки слив. Оце я вже перемила. Тут ще трошки є. І от таке відро половина. Коротше, це було відро повне і половина. Ну, я думаю, ця каструля вже буде повна. Може, і не поміститься. Ну, побачу, в мене є 10-літрова каструля. Я складу, якщо не поміститься, складу тут, то нехай вариться. Так, іду покажу вам борщову заправу. Я вчора зварила одну порцію. Не знімала, бо дівчата не дуже і не хочуть, так що результат сам вам покажу. Включу світ. А, у нас новина. Посудомойка моя приїхала. Але не зовсім приїхала, бо забули той шланг, через який підключається вода. Так що вчора ще посуда не милася. Ну нічого, сьогодні казав той майстер, що приїде, привезе, чоловік підключить, мені треба її почистити, бо подивіться, в якому стані вони мені її привезли. Ну нічого, головне, що зробили. Коштував ремонт 1800 гривень і 200 гривень я дала за те, що він привіз нам. Так, тут в мене посуда грязна, ну спочатку мені сливи треба. Ну, так як у всіх на кухні. Я думаю, не всіх, але нічого, я не вспіваю. Спочатку сливи, а потім буду мити посуду, прибирати, бо то довга робота. І 21 півлітрова банка борщової заправи. Так, опа, зараз вам покажу. Подивіться, яка красота.
Так що в мене там ще в підвалі є, я вам показувала, коли підвал прибирала, що скільки в мене є. Більше я борщової заправи не буду робити. Бо дочка, якщо візьме там 2-3 банки, нам хватить цього. Ще мені треба, кажу, перець закласти, законсервувати. І, по суті, все. Помідори я всі продала. Ящик таких круглих продала по 30 гривень. Два ящика по 20 гривень, ну то я знайомий. І сливки теж продала. Так що трошки грошей я теж заробила. Так що так. Ну тут чистенько я поприбирала зранку. То Яночка моя букет їй принесли на день народження. Я там, ми трошки шашлику пекли, бограч варили, я потім фотографії поставлю. Та й все. В суботу ми відмітили, відсвяткували 22 роки. Сім'я. Тільки сім'я була. Брат з жінкою, з дітьми, мама була, батько в мене вже помер, сестра була з чоловіком, з сином, бо дочка її живе за кордоном з чоловіком, ну, вже, коротше, з її дочка своїм чоловіком. Син не приїхав, бо не приїхав, в нього відпуску нема, він теж там в Голландії працює. Тільки ми і донечки наші. І все.
Села сама. Значит, будет сидеть.
Ну що ж, ця каструля була повна, але воно вже почало кипіти. Ну, десь півчаса кипить, воно вже починає уварюватися. Так що там, що в мене є, осталося, зараз я вам покажу скільки. Ну, на 10-літрову каструлю ще буде. Так що ця буде повна і 10-літрова повна. Ну, буде варення, слава Богу, буде. Так що нехай буде. Ми таке любимо. Нехай буде. Так, варення вже вариться. Це половина того. Там ще треба мені трошки дочистити. Я потихеньку сюди підсипаю, щоб не варити у двох, у трьох каструлях, а в одній. Так що таке, ну, за 3 дня потихеньку, потихеньку. Я хочу, щоб воно було дуже густе. У нас вже середа.
Зараз обід, уже 11 година. Ну, я зранку підмітала, годувала, коротше, все. І в мене радість. На кінець то посудомойка працює. Привезли нам, бо я вам говорила, що забули шланг, через який вода поступає. Посудомойку сьогодні зранку привезли, майстер привіз, чоловік цей підключив, і я зразу ті банки, що я вам коли чистила, прибирала в підвалі, я там згуртувала <clears throat> ці банки, які вже такі погані, ну, не то, що спортилося, просто воно вже старе. Я ті банки, чоловік мені виніс, все, що треба таке було, я поросяти віддала, курям висипала, поставила банки, помила в посудомойці, варення в мене ще вариться. І зараз п'ю каву і йду на город збирати перець ратунду. Хочу ще перець консервувати. І ще в мене є помідоросливки. Теж хочу ще пару цей банок закрити, але в мене банок зовсім мало. Зараз я вам покажу, скільки в мене банок. Тут дві трьохлітрові і 10 півлітрових, це вже я від мами взяла. Дві мої, остальні 10 півлітрових я від мами попросила. І посудомойці я загрузила, помила. От стільки. І стільки. Там дві маленькі і дві півлітрові. Все. І стільки банок у мене. Я не знаю, звісно, на що я маю цей, що я маю крутити, але як є. Це вчора я таку смакоту готувала. По ідеї, воно мало бути в таких мішечках з фольги. Ну, картошка, там, морковка, хто що поставить, і всередину ставиться, от як я бачила відео, стегно куряче, і воно так запікається. Але я думаю, не буду заморачуватися вчора, бо ми пізно з городу прийшли, ми ще ходили поливати. І я так в дечку поставила, і картошка там, і морковка, перець, цибульку порізала, стегна замаринувала перед тим, коли ми йшли поливати. Разом запекла, потім трошки ще притерла сиром в кінці, і смакота. Це ми половину поїли, а половину, ну, це я, хлопці зараз прийдуть на обід, я їм підігрію, дечку помию і все. Це наш кавунчик отакий. Ну, це вже самі менші, які вже лишилися маленькі. Ну, солодкий, я вам скажу, дуже смачний. А це в мене от потихеньку-потихеньку кипить, вариться варення сливове. Ну, не варення, а тут на Закарпатті кажуть леквар.
Ну що ж, я вип'ю каву. Зварила собі вже, бо в нас закінчилася кава в зернах, а я тільки привикла на таку каву. Я 2 дня перемучилася, бо таку вже, яку в кофеварці треба варити, мелену, я таку не дуже. Я її можу випити, але желудок в мене болить, так що я не стараюся не пити. А цю я люблю. Я п'ю львівську ранкову, це моя любима кава. Так що зараз п'ю каву і йду на город. Хто хоче, запрошую всіх на каву. Так, мої хороші, позбирала я перець ратунда. От це відро, ну тут мілка, великої, як самі бачите, дуже мало, бо засуха. Вона не росте, тільки в'яне. Вже є такі, які зовсім м'які, які вже пов'яли. От, дивіться, це теж вже така неважна. Тут більш-менш, бачите, така вже вона полусуха. Ця теж. Так що це і це відро. Ну, було таке відро, просто я пересипала в це більше. Ще пішла дозбирала. Коротше, дві такі відра получилися. Так що буду. Ну, це вже не сьогодні. Сьогодні я позбирала, а сьогодні в мене друга робота. Я ж забула за огірки. Я позбирала огірки. Тут є такі, які менші, хороші. Гріх, щоб вони пропали. Так що буду поперебираю, які меншенькі, складу в банку, закатаю, нехай будуть, нехай стоять. А великі або курям, або самі поїмо. Побачу. А які такі більш-менш менші, гарні, красиві. Зараз замочу і поставлю банку. Нехай буде на слідуючий рік, хто його знає. Чи що буде на слідуючий рік, чи буде урожай, чи буду я жити. Так що так, запасаюся як можу. Ну що ж, мої хороші, на цьому я буду закінчувати цей день, ну, 2 дня, бо і вчора, і сьогодні. Потім вже, що буду з перцем робити, як буду, і що далі буде, то вже буде завтра. На цьому я дуже гарно вам дякую за підписки, за коментарі, за лайки. Я вас всіх дуже люблю. Всім вам вітання Закарпаття, всім мирного неба, Україні перемоги і всього вам найкращого. Ще раз дуже вам гарно дякую. Всім пока-пока.